День Соборності України. 22 січня Україна відзначає свято День Соборності. Україно моя, берегиня, ти колиска, пісень глибина. Україно моя, батьківщина, ти як мама і тато одна. Хай радіють, всміхаються діти, різнобарв'ям квітують сади. Нам без тебе ніяк не прожити. Ми є в тебе, а в нас є лиш ти. У цей святковий день всі вихованці дитячого садочку «Казка» Криворізької сільської ради, а також педагогічний колектив щиро від усього серця вітають вас, всіх українців та нашу рідну неньку із цим чудовим святом. Ми бажаємо всім вам мирного неба над головою, щастя, здоров'я і добробуту.
Рік за роком іде, рік за роком мина. Вже не раз ми у власній державі ми ставали в ланцюг, і не наша вина, що були в нім ланки іржаві.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться дива луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, це як мама і тато одна.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий, моя соборна Україна вновь зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна страна у нас однак. Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони у України, но Україна в нас одна. А ми усі, сини і доньки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А єдність наша нездоланна, бо в нас тече козацька кров, за стільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов. Яка вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень, моя соборна Україна знов зустрічає новий день.